Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бурлака Володимир Ілліч народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Лубни. Закінчив Лубенську школу номер один, здобув дві вищі освіти – юридичну в Білгородському державному університеті та будівельну в Київському національному університеті будівництва та архітектури. Працював юристом у містах Білгород та Київ. З дві тисячі третього року проживав у селі Ромодан. У дві тисячі двадцять третьому році Володимир Бурлака проходив службу у добровольчому батальйоні «Чорноморська Січ». Після двох поранень перебував вдома. Восени дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до лав Збройних сил України вдруге. Захищав батьківщину на Куп'янському напрямку. Загинув третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!